Вітаю вас, мої любі діти! Добрий ранок, добрий день! Нашу зустріч розпочнемо. І розпочнемо її з математичної розминки. А для початку давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А зараз я вам пропоную пригадати сусідів числа 3. Сусіди числа 3 – це 2 та 4. Молодці. А сусіди числа 2? Сусіди числа 2 – це 1 і 3. Молодці. А сусіди числа 5? Сусіди числа 5 – це 4 та 6. Молодці. А давайте тепер згадаємо, що таке задача. Задача – це невеличка розповідь, у якій є питання, на яке потрібно відповісти. Задача складається із 4 складових. Умова задачі – це про що або про кого розповідається в задачі. Запитання – це що потрібно вирішити. Розв'язання задачі – це складання прикладу і відповідь. А ось і перша задача. Біля водойми сиділо 3 жаби. До них прискакало ще 2 жаби. Скільки зараз жаб біля водойми? Давайте поміркуємо, про кого розповідається в цій задачі. Так, про жаб. А що про них розповідається? Що біля водойми сиділо 3 жаби, а потім прискакало ще 2 жаби. А яке запитання в задачі? Так, нам потрібно знайти, скільки всього жаб було біля водойми. Подумайте, жаб стало більше чи менше? Так, більше. Яку дію будемо виконувати в цій задачі? Дію додавання. А який знак нам потрібний для прикладу? Так, знак плюс. Давайте тепер складемо приклад і прочитаємо його. До 3 додати 2 дорівнює 5. Відповідь нашої задачі: біля водойми сидить 5 жаб.
Молодці. Наступна задача. Було 5 повітряних кульок. Одна кулька луснула. Скільки кульок залишилося? Давайте поміркуємо. Скільки було кульок? Так, їх було 5. А скільки ж з них луснуло? Одна. Як ви гадаєте, їх стало більше чи менше? Молодці, їх стало менше. Яку дію будемо виконувати задачі? Дію віднімання. Тепер давайте складемо приклад і прочитаємо його. 5 мінус 1 дорівнює 4. Відповідь. Всього залишилось 4 кульки. А тепер давайте ми перевіримо, які ви були уважні, що ми повторили і що пригадали. Ми пригадали з вами сусідів чисел, а також з яких компонентів складається задача. І навіть спробували розв'язати невеличкі задачі. Дякую вам, дітки, за увагу. До нових зустрічей!